Був телефонний дзвінок від пресофіцера і просто запропоновано прийняти участь в цьому заході.
Юрій Киреєв – один з 12 рятувальників, благодійний календар з фотографіями яких створили у Полтаві. Працює у ДСНС 14 років.
Під час фотосесії моя була завдання в ємність з горючою рідиною здійснити такий потужний стрибок, щоб були ефектні бризки вогню. Ну і відповідно це все в бойовому одязі, але ж відповідно з оголеним торсом.
Із продажу таких календарів хочуть зібрати 1,5 мільйона гривень. Їх спрямують на закупівлю авто та комплексів радіоелектронної боротьби для надзвичайників. Нині цих календарів купили на понад півмільйона гривень.
Ми вийшли з ініціативою до Полтавського ДСНС для того, щоб організувати для них великий збір. Скажу відверто про те, що ми вагалися щодо актуальності такої тематики, але зараз наші медіа і соціальні мережі переповнені фотографіями, де рятувальники в жахливих, страшних ситуаціях, так, і тому хотілося показати ще трохи іншу сторону, додати позитивного контексту і конотації цій професії, яка зараз, направду, одна з найперших, яка приходить на допомогу, рятує людське життя.
Наявність даних систем дасть змогу захистити наших рятувальників під час ліквідації наслідків ворожих обстрілів і під час повторних прильотів дронів.
Благодійний календар з рятувальниками у Полтаві створюють не вперше.
Фотографувався я ось тут. Були різні варіанти інтерпретації. Зупинились на варіанті крупний кадр. Наскільки я знаю, у австралійських пожежних це кожен рік проводиться. Тобто це у них як традиційно вже стало. Так і в інших країнах в багатьох така акція теж є. Подібного в Україні ніхто не робив.
Перший був досвід, тому що я фотограф саме жіночого портрету в стилі екстра. Кадр сам створювали десь людей 5. Для того, щоб комунікація була між нами, по-перше, задавали настрій кожному. У нас був кастинг. Далі ми прописували, зустрічались та прописували, хто який місяць. Тобто ролі ми підбирали вже заздалегідь до зйомки і малювали саме епізоди зйомок також.
У зйомках взяли участь рятувальники з Полтави, Миргорода, Карлівки, Горішніх Плавнів і Кременчука.
Я вже, скільки в цій службі працюю, я вже давно мріяла от такий календар створити, тому що якось раніше говорили про те, що там пожежні вони не займаються спортом, вони там сплять півдня. А мені все життя хотілося показати життя в цій службі, хотілося показати про те, що в нас рятувальники постійно займаються спортом, вони всі підтягнуті, вони всі фізично загартовані, тобто вони Дуже сильні бійці. І створення такого календаря, ну, якби це корисно і для суспільства, що вони побачили, що які чоловіки нас захищають, які рятувальники нас захищають.
Дарина Литвак, Сергій Єрохов, Суспільне новини, Полтава.